Друзі, всім привіт! Мене звати Анастасія Галієва, і сьогодні ми з вами зробимо нарощення викладного френчу по формі овал, використовуючи гелі-желе як для формування ложа, так і для вільного краю. Нігтєва пластина моєї моделі досить пласка, широка, а манікюру не було ну дуже давно. Тому що ми робимо? Підготовлюємо нігтєву пластину до нарощення на нижні шаблони. Тобто мені необхідно повністю видалити вільний край і відкрити справжню форму гіпоніхію, щоб максимально коректно підрізати та поставити шаблони. Так, для справді якісної чистої роботи з шаблонами не потрібен жодний надлишок вільного краю, ані свій, ані штучно зроблений з полігелю чи гелю желе. Навіть на гризунах. Так, там достатньо іноді просто допомогти собі тейпами або вологостійким пластирем, або взагалі обійтися без нього. До речі, якщо вам буде цікаво, я можу зняти відео на такій моделі саме з моделюванням на шаблони. Це не про показову роботу, як можна, а про те, як безпечніше і надійніше без контакту зі шкірою, гіпоніхієм і без затьоків та сходинок. Тож пишіть в коментарях, чи цікава вам була б така робота. Далі виконуємо комбінований манікюр, але без глибокої обробки, бо, враховуючи подальший поверхневий опил, є ризик пошкодження зони проксимальної складки. Взагалі, в чому суть? Кутикулу лишають на зріз перед топом, щоб проксимальний валик був захищений своєю роговою частиною від абразивів. Це може бути пилка, баф або навіть фреза. І насправді я дуже лінива в цьому плані, і мені простіше спочатку зробити манікюр, ніж потім після поверхневого опилу. Бо насправді наш мозок звик до певної класичної послідовності, в якій манікюр робиться спочатку. А коли мова йде про той же викладний френч, ти виконав всю брудну роботу, вже хочеш покривати топом і такий йой, а ще ж манікюр. І насолода від роботи трохи мінусується. Тож мені простіше якомога більше на чистоту спрацювати в прикутикульній зоні, щоб максимум пройтися там бафом. Ну і, власне, баф там якраз інколи може виконувати шліфувальний етап, як в пилочному манікюрі, тож кутикула ніколи в кінці роботи не виглядатиме брудно. Але повертаємося до нарощення. Виконувати його я буду на цих красунчиків, які ви вже могли зацінити. Це оновлені нижні паперові шаблони від Jay-Z, які відрізняються оновленою щільністю з тією самою надійною клейкістю, що забезпечує надійну фіксацію самого шаблону та арки змодельованого нігтя. Також обов'язково надавайте перевагу саме фольгованим шаблонам, бо саме вони здатні сприяти якісній полімеризації матеріалу по всій товщині викладки. І, до речі, оновлена викройка цих шаблонів полегшує роботу навіть початківцям. Варто лише спробувати, щоб зрозуміти, про що мова. Далі, після встановлення шаблонів на форму мигдаль, обов'язково виклала тонку підложку з надійного прозорого однофазного гелю. Найкраще для мене протягом років це саме від Jay-Z. А щодо основних продуктів для роботи, це гель-желе з оновленої колекції Thixotropic. Що таке взагалі тиксотропія? Це здатність продукту залишатися в нерухомому стані, поки його не починаєш рухати, і від того він вже починає змінювати свою консистенцію.
Що взагалі потрібно знати про гелі-желе з такими властивостями? Бо хто вже мав досвід роботи з тиксотропними гелями, міг бачити різні консистенції і різні за функціоналом продукти з однією і тією ж самою назвою – гель-желе. Саме це покоління гелів желе дійсно є дуже статичним, що дозволяє майстрам наразі з легкістю робити зміцнення та ремонти вільного краю. Але зазвичай вони не надто пігментовані в порівнянні з попередніми поколіннями гелів желе, консистенція яких більш наближена до гелю. І, до речі, я вже підготувала вам з ними відео, де я детально все покажу і розповім теж на прикладі френчу, тільки буде корекція. Буду вдячна, до речі, за ваш фідбек в коментарях, якщо чекаєте. Але, повертаючись до цих гелів, хочу також відмітити їх низьку температурність. Навіть клієнти з підвищеною чутливістю практично не мають на них реакції в процесі полімеризації. І ще декілька негативних нюансів про нове покоління гелів желе. Всі вони наразі дуже чутливі до ультрафіолету. Варто лише десь потрапити промінчику, або якщо ви працюєте з верхніми формами, то повільна робота при фіксації матеріалу дає дуже швидку реакцію полімеризації. Тож, з одного боку, оперативна полімеризація є і вагомим плюсом, але і мінусом. І також майстри жаліються, що в деяких компаніях саме нові гелі-желе не завжди трапляються такі міцні, як того від них очікуєш. І як, по суті, досі є з тими гелями желе, про які поговоримо вже в наступному відео.
Я показала вам в роботі камуфлюючий колір відтінку кашемір та для френчу обрала насичений молочний відтінок з назвою Snow, щоб ви могли вже в наступному відео порівняти кольори за пігментацією, особливо білого кольору. І ось така швидка робота в нас вийшла.